Біля будівлі Єврокомісії приспущені прапори на знак скорботи за загиблими в авіакатастрофі у французьких Альпах. Це сто п'ятдесят людей не лише з Іспанії та Німеччини, як вважали раніше. Серед загиблих громадяни Австралії, Туреччини, Данії, Нідерландів, Бельгії. Серед пасажирів літака був і виходець із Казахстану, соліст оперного театру Дюссельдорфа Олег Брижак. Він свого часу виступав у Львівській опері. Щоправда, невідомо, громадянином якої країни він був. У Німеччині та Іспанії розгорнули кризові центри. Там збирають інформацію про пасажирів аеробуса та надають допомогу їхнім родичам. Рідних і близьких загиблих сьогодні мають відвідати глави урядів Німеччини та Іспанії, а також президент Франції. Аеробус А триста двадцять розбився напередодні вранці. Причини катастрофи офіційно ще не встановлені. Знайдені чорні скриньки пошкоджені, втім фахівці сподіваються отримати з них необхідну інформацію.
In Düsseldorf als auch in Barcelona Teams der Germanwings und der Lufthansa, die sich dort um die Angehörigen kümmern, äh, soweit das in einem solch tragischen Moment möglich ist.
У Дюссельдорфі та Барселоні працюють команди Germanwings та Люфтганзи. Вони допомагають родичам пасажирів літака. Разом із Ем Зе Ес Німеччини та туроператорами ми встановлюємо особи всіх, хто купував квитки на цей рейс, поки знаємо не всі деталі.
Wir sind zusammen mit dem Auswärtigen Amt
Французькі та німецькі експерти прибули на місце катастрофи і розслідують її причини.
in Kontakt mit denen, mit den